Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, друзі! Армія агресорки Росії продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області та отримання тимчасово захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військових впродовж лінії зіткнення, веде повітряну розвідку, завдає ударів по цивільній інфраструктурі та помешканнях мирного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї війни. За минулу добу противник завдав чотири ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів, здійснив понад вісімдесят п'ять обстрілів по військових та цивільних об'єктах на території України. Впродовж ударів постраждало понад п'ятдесят населених пунктів. У зв'язку з суттєвою нестачею людських ресурсів, в першу чергу офіцерських кадрів, російське військове керівництво змушене передчасно задіяти курсантів військових училищ. У Тюменському військовому училищі буде проведено достроковий випуск курсантів. Випускників планується направити на первинні офіцерські посади у військові частини, що комплектуються мобілізаційним резервом. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!